Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Казка про ведмедика, який заздрив братикові. У маленькій хатинці на краю лісу жили два ведмедики-близнюки Тимко та Юрко. Вони були дуже схожі між собою, от тільки на маківці Тимка був чубчик, а в Юрка ні. Мама ведмедиця дуже любила синочків, але Тимкові здавалося, що брата вона пестує більше. Одного ранку Тимко та Юрко прокинулися, умилися, почистили зубки й сіли снідати. Тимко подивився на тарілку брата і подумав: знову в Юрка найбільша й найсмачніша малина, не те, що в мене. Після сніданку ведмежата пішли на двір, щоб допомогти мамі. Вони стали поливати квіти на клумбі. «Дивись, мамо!» – закричав Юрко. «Я полив уже цілих три клумби». «Молодець!» – похвалила його ведмедиця. Знову Юрка хвалять, а мене ні, образився Тимко. Ведмежата допомогли мамі полити квіти, а по обіді надумали погратися. Тимко дістав із великої коробки кубики й почав будувати замок. Він дуже старався, і незабаром посеред кімнати з'явилася справжня велика фортеця з високими стінами. У центрі стояла красива вежа. Тимко відвернувся, щоб узяти машинку, і тут бах! Грюкнули двері, і в кімнату вбіг Юрко. Він спіткнувся об іграшки, упав, зачепив фортецю, і та розвалилася. «Ти що накоїв?» – закричав Тимко. «Ти все зіпсував, у мене була така чудова фортеця з великою вежею, а ти зруйнував її. Тепер усе треба починати знову, все починати заново». Він підбіг і ляснув брата по руці. «Що трапилося?» – спитала ведмедиця, почувши галас. «Він зламав мою фортецю», – поскаржився Тимко та штовхнув брата. Мама обійняла ведмежат і сказала: «Я впевнена, що Юрко поламав фортецю ненавмисне, не треба сваритися, а тим паче штовхатися».
Чому ти захищаєш Юрка? Ти любиш його більше, ніж мене, ображено крикнув Тимко і побіг до своєї кімнати. Він заліз на ліжко, сховався з головою під ковдрою і подумав: от би Юрко зник, тоді мама любила б тільки мене. Тимко заплющив очі й задрімав. Коли Тимко прокинувся, за вікном яскраво світило сонце. У хаті було тихо. Ведмедик пішов до кухні й побачив маму. Вона готувала млинці з варенням. Юрка ніде не було. Тимко дуже здивувався, але промовчав. Він поснідав разом із матусею, допоміг їй прибрати зі столу і вирішив трохи погратися. Сидить, розставляє машинки, а сам на двері поглядає. Раптом Юрко десь сховався, щоб потім вискочити та знову все зіпсувати. Але час минав, Юрко все не приходив, і Тимкові ставало нудно. Він почав був гратися з машинками, але влаштовувати перегони самому виявилося нецікаво. Ведмедик став складати конструктор, але й це заняття йому швидко набридло. Хотів покидати м'ячик, а ловити нема кому. Тут зрозумів Тимко, що без братика йому зовсім погано. Ведмедик не витримав, запитав у матусі: «А де подівся Юрко?» «А хто це такий?» – здивувалася вона. «Невже Юрко зник і вже ніколи не повернеться?» – злякався Тимко. «Як же я житиму без братика?» Раптом вікно зі стуком відчинилося, і в кімнату ввірвався теплий літній вітер. Від його дотику Тимкові стало лоскітно, і він зажмурився. Коли ведмедик розплющив очі, то побачив, що він лежить в своєму ліжечку, а лоскітно йому через те, що матуся та Юрко обіймають його і цілують у щічки. Як добре, що це був лише сон, подумав Тимко. Він раптом зрозумів, що мама та Юрко його дуже люблять, а він, Тимко, дуже любить маму й братика. Тимко вирішив більше ніколи не заздрити Юркові. Відтоді ведмежата жили дружно і не сварилися. Та чи може бути інакше? Вони ж брати, одна родина, а в сім'ї всі один одного поважають, люблять та підтримують.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.